Доброго дня, шановне панство. 22 грудня 2024 року. Перебуваємо на полі озимого ріпаку. Звуть його Корнет від компанії НПЦ. Це КЛовський ріпак. Висіяний тут він з нормою 300 тисяч. Злачка, що наша злачка? Так, вона, звісно, трохи її прибило, но <clears throat> тут було оброблено, знаєш, обробили ми його місяць назад хізалофопом. АХТшним хізалофопом, Ariel Max він називається, в нормі 800 грам. І от ми бачимо, що коріння та вже теж почорніло. І тут йому погано. В общем, все працює. А погода була тоді там 3-4 градуси тепла. В принципі, працює. Отакий вигляд має. Трохи він наростає, цей ріпак, я бачу, я тут був місяць тому. Він був трохи менший. Так. Погода, звісно, не льотна, щоб їхати в степ, але ми тут біля траси вон, об'їжджаємо ті поля, що ми можемо об'їхати. Давайте щось ми якийсь викопаємо. Ріпачок. Де він тут? А такий от. З осені тут не робилось нічого, не рестрегуляція, нічого ми не працювали. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, точно 8 листків. Таке от коріння. Прямий посів. Попередник ячмінь. На цьому іменно полі він десь давав в районі 6 тонн. Отаке коріння. Тобто пішло по бокам. Ну, хороше, хороше коріння. Мені подобається. Шийка тут товста. Зараз поміряю, скільки іменно шийка. По-моєму, ідеальна фаза для заходу ріпаку в зиму. Бур'янів дуже багато. Від бур'янів я не працював. Буду навесні працювати. Ну, треба було б, мабуть, із осені спрацювати, але я й не хотів його заганяти в стрес, бо він був маленький. І мені треба було його трошки розігнати, тому я не хотів його глушити. Я думаю, що я вірно зробив. Звісно, ці бур'яни розростуться за зиму. Зима дуже тепла. У нас вчора було 10 градусів, позавчора 12 градусів тепла було. Не дуже мені це подобається. Ну як, <laughs> мені подобається. <laughs> Мені подобається. Мені та подобається, але багато людей дзвонять і питають там ті: "Блін, що робить, ми повносили КАС". Кстати, я тут вніс це ж КАС. Після останнього разу, коли я тут був, він був там 6 листків, зараз 8. Тобто за місяць уже зими, наверное, тижня за 3 місяця, наверное, нема, там надо подивитися, коли я обробляв це. Він дуже гарно нагнав вегетативну масу. Тому ті люди, які там переживають, що порозриває у них клітки там, ну, якби є за що переживати, да. Ну я за це не дуже переживаю, тому що я не думаю, що в наших умовах воно щось там дуже розірве когось десь. Я думаю, що все буде гаразд. І тут я буду вносити, як тільки от зараз перші морози будуть, я буду вносити ще раз КАС тут, іменно, ну, на цьому полі. Це буде дослідна ділянка. Тут половина буде з цинком, половина буде без цинка. Побачимо результати якісь, в общем, досліди якісь будемо проводити. Так, ось я взяв цей штангель, наша шийка. Сантиметр. Зараз прижму трошки. Да, 9 міліметрів. 9 міліметрів. Ну, як на мене, це ідеальна фаза. 8 листків і 9 міліметрів коренева шийка — це ідеальна фаза. Отака от дуплістость тут. Трохи є. Ну, шийка не витягнута, ніде нічого. Чи точка росту не витягнута. Трохи дуплістость є. Ну, це не критично. Нічого там воно не гниє, ніде нічого. Весною ми це все догонимо. Нічого робити не треба. Так, а ось ріпак посіяний на 2 дня пізніше, ніж той, що ми тільки що бачили. Тільки дощ пішов, ну, тільки тут не було доща, да, був менший дощ. І от він зійшов уже на 2 місяці позже, пізніше. І от така от ситуація з ним. Не знаю, що з ним буде чи не буде. Ну, побачимо. Цікаво. Цікаво. Тут ми нічого не робили, ні злачку не ганяли, ніде нічого. Такий масив. Поживемо, побачимо.